Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, у вихорі таких буремних часів а, все ж таки люди їздять подорожувати. Ну і, власне, а, вже в нашій студії є наша гостя, тернополянка Олеся Демелко, вона і туристичний агент. І дуже символічно, що сьогодні віз... Тернопіль відзначає свій день, День міста Тернопіль, і саме Олеся до нас завітала до нашої студії. Олеся, вітаю вас.
Вітаю всіх, хто нас слухає.
А, сьогодні хочеться, звісно ж, говорити про туризм, так як і ви і є фахівцем у цій сфері, і, відповідно, хочеться поговорити про а, таких три новини, які вийшли буквально нещодавно. Це про а, туризм європейців, а, власне, до США, про Лас-Вегас і про Флориду. А, тому, мабуть, ми все ж таки розпочнемо із європейського туризму, тому що а, є новина про те, що європейські туристи уникають США через жорсткі правила в'їзду. Чи стикалися ви вже з цим і чи знаєте щось більш детальніше про це?
Е, ні, ну, не стикалася з тим, що вони уникають. Е, звичайно, що зараз дуже багато повертаються з відпочинку, тому що діти вже йдуть до школи, і е, я була в аеропорту тому два дні, і так скільки людей, що я, чесно, я ще не бачила, що повертаються. І, звичайно, що коли я зазвичай завжди звертаю увагу на валізи, на бірки, звідки прилетів літак. І люди прилітають, дуже багато дітей, тому що всі були на відпочинку, дуже багато відвідують Італію, дуже багато відвідують Америку. Тому я не побачила такого, що, ну, що зменшився туризм, туризм. Але є одна така новина, коли мене дуже сильно здивувало, коли я поверталася з Європи, то для громадян Америки з, змінилася перетин кордону до Америки. Тому що рані... тепер офіцера ми не бачимо. Хто має громадянство Америки, офіцера не, не підходить до офіцера, підходиш до планшету, він тебе сканує, появляється, якщо зелений кружочок, ти просто проходиш і забираєш багаж.
Мгм.
Це отака новина, бо раніше треба було підходити до офіцера, а тепер цього немає. Тому така новина така мене дуже здивувало і, ну, приємно здивувало, тому що це е, дасть те, що не буде вже таких черг, які були. Тому черги реально стали менші.
Але якщо повертатися все ж таки до тієї новини про е, європейських туристів, тому що, ну, для американців, в принципі, звісно, це є все дуже зручно, та, це все дуже зручно, і це, в принципі, логічно, якщо, ну, ти громадянин Америки і, в принципі, є можливість така дійсно спростити, це зменшує потік, а, власне, самої цієї черги, натовпу людей, тому для американців, звісно, це дуже зручно.
Mm. Ну так, для американців, так, так.
Але повертаючись про європейських туристів, є новина про те, що причиною, чому, власне, це зменшення, це є суворий прикордонний контроль, затримка та висока вартість віз, а також нові збори на оформлення. А, можливо, серед ваших клієнтів хтось був з Європи, які до вас зверталися, або, можливо, ви знаєте, що там ваші клієнти, які знаходяться тут, десь там полетіли в Європу, потім повертаються назад, і, можливо, десь стикалися з якимись такими а, проблемами, от про які я щойно сказала, навела приклад.
В мене зараз гостює гостя з Польщі, і ми допомагали, я допомагала її все оформити.
Тому нічого абсолютно не змінилося, ми цього не побачили, вся процедура дуже швидко була, і, звичайно, що навіть за декілька годин їй зразу прийшло, що все її апрувнули. Тобто це все заповнялося онлайн. Звичайно, що є різні ситуації, тому треба дивитися і по людині, тому що кожна, кожна, як то кажуть, кейс, він є такий особливий, і кожна людина, яка подає документи на, там, чи на візу, чи також перетинає кордон, це також може бути різні ситуації, тому це важко так судити, як то кажуть, всіх під одну лінійку. Але те, що я знаю, скільки в мене і знайомих перетинало кордон, і то, що я і в аеропорту розмовляла з, з іншими націями, які їхали в Америку, то такого не, ну,
Ну, а в загальному, а, наприклад, чи можуть туристичні агенти взагалі допомог-, е, допомогти от підготовити, боже, підготовлюватися до цих нових вимог?
не помітила.
А, тобто, чи ви маєте якийсь доступ і знаєте, що саме, е, потрібно заповнювати, як правильно це заповнювати? Чи все ж таки це, якщо якісь імміграційні візи і тому подібне, це все ж таки має бути спеціаліст саме з імміграційного права?
Я завжди рекомендую звертатися тільки до тих людей, які, якщо стосується суто імміграційних якихось таких документів, що зверталися до імміграційних адвокатів, тих, які є такі кваліфіковані, які вчилися на це і мають велику практику. Все, що стосується, наприклад, коли людина заповняє онлайн, це має робити тільки та людина, яка буде пересікати кордон, тобто тому що там йде скануй своє обличчя, наприклад, і людина, ну, тобто за, за неї цього ніхто не зробить, тому якби це вона сама має робити. Також там є, що скануй свій паспорт, ну, тобто це можна порекомендувати, або, наприклад, попередити людину, що там а, треба буде то і то, і то, то зробити, крок за кроком, що треба зробити, але зробити це за людину, це, ну, це не так.
Я розумію, я розумію, та люди...
<laughs> Та якщо на візу подаватися, я знаю, що є так, що заповнюють на візу, ну, то я, я цим не займаюся.
Угу.
Раніше я допомагала знайомим е, з цим питанням, е, суто рекомендувала, так скажу, я це не робила там ні за гроші, ні.
Угу. Угу.
А, але тепер е, це просто такі поради є, що там треба віза, наприклад, або там треба тільки онлайн візу заповнити і все.
Угу. Гаразд, тоді рухаємося далі, і є ще дві цікавих новин-, новини, про які на початку я говорила. А, мова зараз буде йти про Лас-Вегас. А, як на мене, це доволі туристичне місце, тому що особливо, особливо, а, там хто ще там не був, але дивився різні фільми, серіали, і Лас-Вегас це завжди про щось таке, про фан, про, е, де можна, власне, позбутися лишніх грошей, якщо ти їх маєш. А, відповідно, новина полягає в тому, що, е, на превеликий жаль, туризм до Лас-Вегаса переживає спад. Тобто у червні двадцять п'ятого року потік туристів, а, впав на одинадцять і три відсотки у річному вимірі, і, власне, причиною стали високі ціни, конкуренція з новими напрямками, а також політична та економічна нестабільність.
Чи стикалися ви вже з цим? Чи, можливо, ви вже замічали, що, наприклад, люди не хочуть їхати до Лас-Вегаса? Можливо, дійсно є якісь страхи, тобто з приводу того, з приводу туристів і з приводу взагалі будь-яких імміграційних справ і політики?
Ну, ні, я такого не замічала. Хто хотів їхати, то їхав. Тільки зустрічалася з, з, з тим, що коли е, ми привикли, що Лас, Лас-Вегас — це є Беверлі-Хіллз, район, район Мелроуз, там раніше дивився, ну, тобто це таке вау-вау-вау. І ті люди, які, наприклад, йдуть там Голлівудом, там чи ще десь, дуже багато <laughs> бачать бездомних, і вони такі е, безхатьків, і вони такі просто в шоці, що вони не сподівалися, що цього є дуже багато в Лас-Вегасі, там реально цього дуже є багато.
Мгм.
Е, тому, але Лас-Вегас є дуже гарний, я рекомендую всім побачити його і поїхати, і, ну, побачити.
Ну, але тим не менш, дійсно, люди все рівно туди їдуть.
Так, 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 люди їдуть.
Тому що б ви могли порекомендувати, от, наприклад, топ три місця, що потрібно зробити у Лас-Вегасі? Тобто людина перший раз туди їде, ніколи в житті не була, але багато що чула. І от, от куди саме перше їй потрібно йти?
Якщо це буде сімейний відпочинок, я би порекомендувала поїхати в Діснейленд, в Юніверсал. Там він менший є, звичайно, такий більш компактний, це все можна одною поїздкою, там все це можна об'їхати.
Мгм.
Також там є і Леголенд, ну, тобто воно не таке в таких об'ємах, як є воно в Флориді, тому що в Флориді це дуже велико, там треба поїздку планувати, я рекомендую.
Мгм.
Якщо це Дісней, світ Діснею, це світ Дісней, якщо це Юніверсал, це Юніверсал. Якщо це Леголенд, це і Леголенд. А в Каліфорнії це можна все охопити одною поїздкою, це така буде дуже незабуваема поїздка. Ну і, звичайно, собі ж там можна дещо за, ну, собі запланувати. Ой.
Пере-, трі-, трішки ми, е, т-, трошки охопили ще інший, е, інший штат, е, нічого страшного, але, е, повертаючись, е, все ж таки до Лас-Вегаса, тобто три топ-місця, не говоримо вже про дітей, тому що мені здається, що Лас-Вегас це не для дітей.
Ага. Так. Ні-ні-ні, Лас-Вегас, це, це та як, як то кажуть, Дісней для дітей, то Лас-Вегас для дорослих, я перепрошую, я прослухала.
Давайте тоді повертаємося до дорослих, що дорослим там робити? І топ три місця.
Ой, там, там дорослим є що робити, там дуже багато є шоу, і е, дуже багато людей їздить в Лас-Вегас, дуже багато їздять.
Мгм.
Е, Лас-Вегас дуже гарний. Я завжди рекомендую, хто їздить з клієнтів, щоб вони жили на головній з вулиці, е, там, де йде готель Париж, там, де готель Беладжіо, дуже такі гарні, такі знамениті ці готелі. Е, тому я рекомендую жити на цій вулиці. Е, також відвідати дуже багато шоу, там є е, дуже гарний театр Девіда Копперфілда, так як він вже є в віці, то я рекомендую піти в цей театр і побачити його таку легенду магії вживу.
Мгм.
Це дуже гарне його шоу там є.
Е, мгм.
Також там є сфера нова, до речі, яка зробила, також я рекомендую піти, але квитки там купляйте за, ну, за, заздалегідь. Якщо, наприклад, ви приїхали і хочете зразу в той самий день, то квитки, квитків може не бути.
Мгм. Це те, що стосується безпосередньо самого Лас-Вегаса всередині міста. А чи є щось, якісь місця поблизу нього, або, наприклад, а куди ви рекомендуєте, якщо ви вже завітали в Лас-Вегас, то, можливо, десь куди ще можна звернути по дорозі і ще щось цікаве побачити?
Так, звичайно, там є дуже гарні каньйони. От це хто любить, там вартує поїхати. Я не є такий любитель каньйонів, не була, звичайно, тому що я там ніколи не так мене не манили.
Але коли я підійшла була до каньйону, мене поду-, мене подруга дуже сильно хотіла саме в каньйони, а я хотіла в Лас-Вегас. І ми двоє поїхали, і коли я підійшла, і ти дивишся на цю красу, і так аж подих захоплює, ну це дуже гарно, тим більше кожний каньйон, він є різний. Тому я рекомендую собі скласти маршрут, почитати, підготуватися, щоб не було це отак дуже все швидко, е, і спланувати таку поїздку. Ну, це буде не, ну, це буде дуже гарна буде поїздка і незабутня.
Чи є, можливо, пора року або якийсь певний час в році, куди, коли краще їхати туди? Тобто, там, не знаю, більш спекотніше, менш спекотніше, там, чи якісь ось такі моменти?
Ну, літом там достатньо так жарко, ну дуже так відчувається, дуже жарко. Але Лас- Лас-Вегас, він живе завжди своїм життям, тому що там вихідні, то завжди такі, то місто живе постійно, в мене таке враження, <laughs> як вдень, так і вночі. Е, Тому е, люди їздять, дивляться, але треба врахувати те, що літом там є достатньо жарко, ну дуже жарко.
Угу. Знаю ще, де дуже жарко влітку, це на Флориді.
Є таке.
<laughs> Є таке. Власне, про Флориду ми зараз теж будемо говорити. Є новина про те, що у Флориді туристичний бум завдяки новому парку Epic Universe. Що це за парк?
Це незабутній парк. Е, Ми в ньому були, проходили навчання, ще навіть як він не був відкритий, я за ним спостерігала. Як тільки він відкрився, то а, на четвертий чи на п'ятий день ми там були з туристичними агентами на фемтріпі. Ну, там дуже багато технологій нових є, і я рекомендую туди поїхати. Тим більше зараз почався, починається вже навчальний період, і черги в, в, на атракціони не будуть вже такі, які були літом. Е, Ціни, звичайно ж, там дуже гарні, є завжди йде акції, тому я рекомендую поїхати в Епік, не тільки в Епік, всі парки відвідати в Universal, але Епік особливо. Це дуже гарний парк.
Угу. А що саме там таке особливе є?
Е, Там парк поділяється на декілька територій, тобто там е, вони дуже багато взяли е, з Японії. Е, Наприклад, там йде Маріо, е, частина Маріо йде, е, частина йде від Гаррі Поттера, е, йде також е, там, а потім йдуть такі трошки страшилки, Dark Universe. Е, Хто любить, е, там також можна піти, там є ресторан тематичний, страви подаються такі, е, ну, такі специфічні, цікаві. <laughs> Також можна там спробувати. Е, Тому е, там є на що подивитися і вартує поїхати.
А за тією новиною, якою ми керуємося про Флориду і про Epic Universe, є інформація, що тільки у червні зібрано майже тридцять чотири мільйонів доларів податку з туризму.
Мгм.
Тобто, чи можемо ми поговорити, власне, про вартість відвідування цього парку і в порівнянні з іншими? Тобто, чи це дійсно дорожче, чи це, можливо, на рівні з іншими?
А, Епік продавався, якщо брати тільки Епік, один парк, квиток, це приблизно так орієнтуйтесь на двісті доларів е, ціні. Але коли ви купляєте пакетом, е, коли купляється готель і квитки, і також інші парки, виходить значно дешевше. І е, деякі готелі, вони мають включені все особі е, такий пес, коли проходиш без черги.
Це такі готелі трішки вищого рівня. Тому, якщо купляється такий квит-, ну, такий пакет, то, звичайно, що це достатньо вигідно. І коли ти їдеш туди, ти повністю з головою в тому парку, і в готелях так зроблено, що в них в теле-, по телевізорі, наприклад, ми знаємо, що в Америці всі фільми треба купляти, ну, як там би не було, тут все треба купляти.
Мгм.
А в Юніверсалі їхні фільми йдуть безкоштовно, і, наприклад, Гаррі Поттера можна подивитися в режисерській версії, не такій версії, які ми бачимо, а от в повну, повній версії. Там є, нема, там є дуже багато тих моментів, які були вирізані в такому фільмі, а там вони всі є. Ну, це дуже цікаво, тому я рекомендую з'їздити. От Universal – це просто вау.
А, давайте тоді поговоримо, тому що ви кажете, є, тобто двісті доларів потрібно розраховувати це на одну людину, правильно?
Так, якщо просто квиток, от просто квиток, там людина десь собі живе, просто хоче зайти, так приблизно це буде сто, двісті доларів один парк.
Угу. Угу. Там є, можливо, якісь сімейні пакети, якщо там велика сім'я їде.
Так. А, так, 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 звичайно, що сімейні йдуть пакети, дорослий квиток від десяти років вже рахується, до десяти років дитячий, там не сильно велика різниця є в квитку. Але коли купляти от пакетом, це значно дешевше, і я рекомендую, там є чотири парки, є три тематичних і один водяний парк, тобто чотири разом. І я рекомендую таку поїздку собі організувати і просто відвідати оцих чотири парки, щоб відчути цей такий Universal.
Олеся, тоді підкажіть, будь ласка, якщо, наприклад, їде сім'я з дітьми, і, знаєте, ну, мені здається, що це місце якраз, де дорослі, вони можуть по-дитячому відпочити, ну, я маю це на увазі провести цей час, можливо, якісь там колись були мрії, що ось там хотілося б на, на атракціонах і тому подібне, і, власне, є така змога, але є ще діти, за якими потрібно пильнувати. Чи є можливість така, ну, це, напевно, буде моє питання, буде від всіх батьків, здати десь дітей, тобто в якесь місце, де за ними будуть дивитися, ну, щоб це дійсно було безпечно, і діти можуть собі розважатися, і батьки теж можуть в цей час розважатися.
Ну, Universal – це таке місце, де там для всіх знайдеться. Там не захочеш дітей віддати, звичайно, що приватну няню завжди можна найняти. Але там є атракціони на, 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 на кожний вік, так можна сказати. Так, звичайно, що є, наприклад, атракціони, де діти не проходять, там, там є, ну, вказівка, до якого там росту дитина проходить, до якого не проходить. Але зазвичай, коли діти, коли батьки йдуть з дітьми, то вони на це розраховують. Якщо діти дуже маленькі, то вони їдуть зазвичай в Дісней, а якщо діти старші, їдуть в Universal. Є таке, що дуже багато їздять люди без дітей в Universal. Дуже багато старших людей їдуть в Universal, тому що Universal має дуже багато гарних фільмів і хочеться зануритися в ці фільми в будь-якому віці.
Тоді, продовжуючи тему Флориду, ми з цим парком, я думаю, що, в принципі, ми обговорили в загальному, люди, якщо ви хочете поїхати саме Флориду в Epic Universe, Universe і відпочити чи самому, чи з дітьми, власне, ви якраз можете звернутися до Олесі, вона вам з цим допоможе. Але що ще тоді у Флориді можна робити? Можливо, якось там люди планують е, поїздку там заїхати туди і ще кудись поїхати, чи є щось поруч, або, можливо, в принципі, є якісь такі топ-місця у Флориді, які ви можете рекомендувати?
Е, Дуже багато є, е, ну аж не так багато, але є такі клієнти, які, наприклад, е, їдуть в круїз. Круїз відходить від Орландо досить близенько, тому можуть в круїз, потім заїжджають собі, наприклад, там чи в Дісней, чи в Юніверсал, чи в Леголенд, і потім вже повертаються додому. Звичайно, ця поїздка, вона тоді більше днів має. Ну, це вже в залежності від сім'ї, на, і від їхнього бюджету, і що вони хочуть побачити. Тому що є різні люди, хтось хоче активний відпочинок, хтось хоче пасивний відпочинок. Ну, тобто тут треба дивитися, як, хто, що кому підходить, отак. Але там є дуже багато всього, що можна побачити.
Угу. Олеся, тоді на завершення нашої розмови, на жаль, вже у нас не так багато часу, а серпень вже на календарі, відповідно, літо завершується. Чи ви, можливо, бачите вже якусь різницю, можливо, там спад, де люди вже хочуть менше їхати? Тому що, в принципі, зараз вже скоро і школа почнеться у дітей. Чи ви все ж таки ще спостерігаєте, що люди якраз розраховують на серпень-вересень? І а, чи ви можете одразу сказати, куди а, найбільше, напевно, найпопулярніше місце у США або в загальному, куди люди вас замовляли поїздки за ціле літо і особливо зараз а, в цю пору?
У мене дуже продаж є багато по Діснею, дуже багатьом я асоціююся з Діснеєм. В Universal також є дуже багато тих, хто їздить, звертається за допомогою до мене. Але зараз, от як починається вже школа, в декого вона вже почалася, то от вчора я бронювала і сьогодні, то вже звертаються ті, в кого маленькі діти, тобто діти такі до, до preschool, то вже більше Дісней йде, в Universal це вже їдуть там молоді люди, там тінейджери з батьками. Тобто, хто може від школи, звичайно, тому що якщо high school, там не дуже сильно пропустиш, ну, це вже дуже сильно особисте. Але відчувається те, що школа починається по клієнтах.
Добре, тоді це вже точно буде останнє запитання. На осінню і зимову пору. Я просто так забігаю наперед і розумію, що про це ми ще будемо говорити, ви до нас ще будете приходити, і ми обов'язково про різні пори року, але чи спостерігаєте ви, що, можливо, зараз вже люди починають якісь планувати поїздки вже на майбутнє, на осінь, на зиму, і чи це потрібно дійсно завчасно робити для того, там, щоб встигнути?
Угу. Е, так, обов'язково. Якщо, наприклад, йде Thanksgiving, якщо це йде Christmas, якщо це йде Новий рік, потрібно бронювати вже. Тобто, тому що це такий гарячий сезон, коли дуже багато людей виїжджають, ну і треба зрозуміти, що літаки, вони ж не є безрозмірні.
Угу.
Тому, так, це йде дорожчий сезон, тому що, звичайно, що тоді, ну, дорожчі трішки, але можна знайти досить гарну ціну.
І про це треба подумати скоріше. Але, звичайно, що є інші варіанти, які не дуже популярні між нашими українцями, що б хотілося, щоб вони більше з цим користувалися. От, наприклад, на Labor Day є дуже гарний круїз на Багами на чотири ночі за людину по чотириста доларів. Це йде all-inclusive, без алкоголю. Так що, хто зацікавлений, можете мені писати.
Тоді, Олеся, скажіть, будь ласка, куди саме вам писати, тому що пропозиція дуже заманлива, знаєте, я думаю, що багато хто захоче з нею користуватися, де вас можна знайти і як з вами сконтактувати.
<laughs> Labor Day. Так. В Інстаграмі, я думаю, що буде посилання або за номером телефону, або написати мені повідомлення.
Угу.
Я, звичайно, що зразу вам відпишу.
Чудово, Олеся, дякую, що ви завітали до нашої студії.
Мгм.
Нашим слухачам нагадаю, що це була Олеся Демелко, яка є туристичним агентом, і вона вам допоможе абсолютно у всьому, що зв'язано з туристом. Вона вас відправить туди, куди потрібно. <laughs> Тому пишіть, ми обов'язково залишимо всі посилання на сторінку, куди можна буде зв'язатися. Ну а, друзі, ми йдемо зараз на невеличку паузу і повернемось до вас вже згодом разом з Дмитром.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.